І ось за останньою інформацією, російські військовики вивели з ладу в Криму 40 із 56 об'єктів Держприкордонслужби. Про це повідомив директор департаменту інформаційної політики МЗС Євген Перебийніс. За його словами, росіяни захопили 4 військові частини. І знову в Крим. Росія визнала Декларацію незалежності Криму. Москва вважає, Крим має законне право визначати своє майбутнє. Російські дипломати кажуть, півострів стане повноцінним суб`єктом федерації, якщо за це проголосують його жителі на референдумі. Водночас Верховна Рада України, Сполучені Штати і Євроспілка вважають референдум незаконним і вимагають його скасувати. Про реакцію світу на конфлікт у сюжеті Мар'яни Зінківської.
4 тисячі десантників, 36 одиниць військово-транспортної та армійської авіації. Росія розпочала наймасштабніші за останні 20 років навчання повітряно-десантних військ. І це лише тиждень по тому, як про свою боєготовність перед Путіним відзвітували суходільні війська. Росія не втрачає нагоди показати Україні та світові, чого варта її армія. Тим часом у Чорному морі мали б сьогодні розпочатися спільні навчання військовиків США, Румунії та Болгарії. Але море заштормило, тож заходи відклали. Присутності американців у Чорному морі росіяни воліють не помічати. Принаймні гучних заяв із цього приводу не роблять. Зате багато говорять про шляхи долучення Криму до Росії. Таких мають уже два, повідав лідер фракції «Справедлива Росія» Сергій Миронов.
Между Евросоюзом и Россией. Ну, а сейчас
Перший – через закон про приєднання території іншої держави за результатами референдуму без згоди цієї держави. Другий – за федеральним конституційним законом.
Если народ Крыма скажет «да», юридически все необходимое Российская Федерация в лице своих законодателей сделает оперативно, быстро и четко.
Поки Росія діє, Європа та ООН воліють говорити. Так у Нью-Йоркові за зачиненими дверима відбулася вже п'ята зустріч за останні 10 днів Ради безпеки ООН. Цього разу всю увагу дипломатів прикуто до Криму та запланованого недільного референдуму. Світ обіцяє не визнавати його результатів, бо ж він порушує українську конституцію.
And it is not a consensual intervention.
Any vote that goes ahead on the 16th of March cannot be considered a legitimate reflection of the wishes of the people of Crimea or the people of the Ukraine.
Будь-які рішення, які нині ухвалюють в автономії, годі визнати легітимними. Вони призводять лише до подальшої небезпечної ескалації конфлікту. Ми закликали Росію застосувати свій вплив на владу в Криму, аби та припинила чинити такі дії.
It is a further illegal and dangerous escalation of the situation.
Цілком зрозуміло, неможливо провести вільне та чесне голосування під тиском російських вояків.
In today's meeting, I called on Russia to use its influence.
Ба більше, кажуть в ООН, росіяни не пускають до Криму спостерігачів ОБСЄ чи будь-яких інших міжнародних організацій, котрі б могли гарантувати чесне волевиявлення українських громадян півострова. Через позицію Росії і це засідання Ради безпеки ООН звелося на нівець.
The Russians are not showing any signal that they are listening to us, but not only to the Security Council, to all the heads of state and governments.
Росіяни жодним чином не показують, що вони слухають нас. Це стосується не лише послів Ради безпеки, а й голів країн та урядів. Але навіть якщо є бодай мізерний шанс вплинути на перебіг подій, ми маємо це зробити.
So in a sense, maybe you're right. Maybe it was a
Та нема порозуміння і серед самих західних дипломатів. Франція заявляє, вже цього тижня можуть запровадити санкції проти Росії. Німці кажуть, поспішати не варто. Берлін не хоче конфронтації з Москвою.
Le vote est illégal et l'annexion de la Crimée par la Russie serait également illégale.
Ми надіслали російській стороні пропонування щодо деескалації конфлікту, але відповіді поки не дістали.
Et donc on ne peut pas accepter quelque chose d'illégal et en même temps qui va avoir des conséquences très lourdes parce que ça veut dire la déstabilisation de l'Ukraine.
Якщо вона буде позитивною, то держсекретар США Джон Керрі поїде до Москви домовлятися, і тоді негайного запровадження санкцій можна буде уникнути.
L'Ukraine, elle est entre l'Union européenne et la Russie, et l'intérêt à la fois de la Russie et de l'Union européenne et de l'Ukraine, c'est de rester stable, mais l'action russe a évidemment tout bouleversé.
Але якщо відповіді не буде чи вона буде негативною, то вже цього тижня можна запровадити санкції та заморозити рахунки російських і деяких українських посадовців.
Und die Zeit, die noch zur Verfügung stände, wird immer knapper.
І якщо у вихідні своєї поведінки Росія вочевидь не змінить, у понеділок Раді ЄС доведеться обговорити, який наступний план дій.
Und deshalb müssen wir uns in der Tat darauf vorbereiten, dass es in der nächsten Woche dann zu weiteren Entscheidungen.
Ми не хочемо конфронтацій, але, на жаль, дії Росії змушують нас готувати відповідні заходи.
І вже надвечір Єврокомісія може ухвалити конкретні рішення щодо фінансової допомоги Україні. Мар'яна Зінківська, програма «Вікна», СТБ.